Я сходила на рандеву, мабуть, з усіма найліпшими хірургами в Україні, це точно. Я була на всіх консультаціях, також я була за кордоном. У більших випадках, 90%, мені рекомендували підтяжку якірну, а 10% мені пропонували поставити імплант не під мишцю, а під залозу. Але вже автоматично я мала себе настроювати на те, що у найближчий час я зроблю повторну цю операцію і також дійду до тієї ж якорної підтяжки.
Анастасія дійшла до висновку, що можна з вами зробити операцію з найменшими шрамами.
Мені не порізали тіло і не зробили великі шрами. За розріз в 4 см під моїм сосочком мені засунули от такий імплант. Я повністю задоволена усіма діями хірурга. Кожного разу, коли я підходжу до дзеркала, я бачу найліпшу версію себе.